Коли хтось бросив каміння, воно летить і вважає, що воно вільне, воно в польоті, але хтось його жбурнув. І для мене є щось вище, ніж свобода. Це причетність до божественного. Ідентичність – це соціальне, свобода – це людське, а причетність до Божих справ, стати співробітником Бога, причетних до тих таїнств, про які говорив Філоненко. Це для мене щось більш важливе. Але за це я плачу собою. Там вже нема мене. Я там розтворяюсь, я там живу. Це велика радість і це велика жертва.